Володимир Короленко. Діти підземелля. Частина третя. Сонце тільки-но сіло за гору. Місто потонуло у лілово-туманній тіні, і тільки верхів'я високих тополь на острові яскраво вирізнялися червоним золотом, забарвлені останнім промінням заходу. Мені здавалося, що з того часу, як я прийшов сюди, на старе кладовище, минуло не менше доби, що це було вчора. «Як гарно», – сказав я, охоплений свіжістю вечора і вдихаючи на повні груди вогку його прохолоду. «Сумно тут», – з тугою промовив Валик. «Ви всі живете тут?» – спитав я, коли ми утрьох почали спускатися з гори. «Тут. А де ж ваш дім?» Я не міг собі уявити, що такі ж, як і я, діти можуть жити без дому. Валик усміхнувся із властивим йому сумним виглядом і нічого не відповів. Ми обминули круті обвали, бо Валик знав зручніший шлях. Пройшли між камінням по висохлому болоту, перейшовши через струмок по тонких кладках. Ми опинилися біля підніжжя гори на рівнині. Тут треба було розлучитися. Потиснувши руку моєму новому знайомому, я простяг її також і дівчинці. Вона ласкаво подала мені свою крихітну ручку і, дивлячися знизу вверх своїми блакитними очима, спитала: «Ти прийдеш до нас знову?» «Прийду», – відповів я. «Обов'язково». «Що ж», – сказав задумливо Валик, – «і справді приходь, тільки в такий час, коли наші будуть у місті». «Хто це ваші?» «Та наші усі, Тибурцій, професор. Хоча той, мабуть, не заважатиме». «Добре, я подивлюся, коли вони будуть у місті, і тоді прийду. А поки прощавайте». «Гей, послухай», – гукнув мені Валик, коли я відійшов на кілька кроків. «А ти не будеш базікати про те, що був у нас?» «Нікому не скажу», – відповів я твердо. «Ну, ось це добре. А цим твоїм дурням хлопцям, коли лізтимуть, скажи, що бачив чорта». «Гаразд, скажу. Ну, прощавай». «Прощавай». Густі присмерки спустилися над княжим веном, коли я наблизився до паркану нашого саду. Над замком, як намальований, повис серп місяця, засвітилися зірки. Я хотів було уже лізти на паркан, як хтось схопив мене за руку. «Васю, друже!» – схвильовано зашепотів мій товариш, що утік. «Як же ти, голубчику?»
А от, як бачиш, а ви всі мене покинули. Він спустив очі додолу, але цікавість перемогла почуття сорому. Він спитав знову: «Що ж там було?» «Що?» – відповів я тоном, що не припускав сумнівів. «Звичайно, чорти. А ви боягузи». І, відмахнувшись від засоромленого товариша, я поліз на паркан. Через чверть години я вже спав глибоким сном, і уві сні мені ввижалися справжні чорти, які весело вистрибували з люка. Валик ганяв їх лозиною, а Маруся весело блищала оченятами, сміялася і плескала у долоні. З того часу я весь захопився моїм новим знайомством. Увечері, лягаючи спати, і вранці, встаючи, я тільки й думав про те, як піду на гору. По вулицях міста я тинявся тепер з єдиною метою – подивитись, чи тут вся компанія, яку Януш характеризував словами «погане товариство». І якщо Тибурцій розглагольствував перед своїми слухачами, а темні особи сновигали по базару, я відразу ж біг через болото на гору до каплиці, заздалегідь наповнивши кишені яблуками, які міг рвати у саду без заборони, та ласощами, які завжди зберігав для своїх нових друзів. Валек, що взагалі був дуже солідний і викликав у мене повагу своїми манерами дорослої людини, приймав ці подарунки просто і здебільшого відкладав куди-небудь, зберігаючи для сестри. А Маруся щоразу плескала в долоні, і очі її блищали щирим захватом. Бліде личко дівчинки зашарювалося, вона сміялася, і цей сміх нашої маленької приятельки лунав у наших серцях нагородою за цукерки, які ми жертвували на її користь. Це було бліде крихітне створіння, схоже на квітку, що зросла без променів сонця. Хоч їй було вже 4 роки, проте вона ходила ще погано, непевно ступаючи кривими ніжками, і хиталася, як билинка. Руки її були тонкі і прозорі. Голівка похитувалася на тонкій шиї, як голівка польового дзвіночка, але очі дивилися інколи так не по-дитячому сумно, і усмішка так нагадувала мені мою матір в останні дні її життя, коли вона, бувало, сиділа біля відчиненого вікна, і вітер ворушив її біляве волосся.
що мені ставало сумно, і сльози підступали до очей. Я мимоволі порівнював її з моєю сестрою. Вони були одного віку, але моя Соня була кругленька, як пампушка, і пружна, як м'ячик. Вона так жваво бігала, коли, бувало, розгуляється, так дзвінко сміялася, на ній завжди були такі красиві плаття, а в темні коси її щодня служниця вплітала червону стрічку. А моя маленька приятелька майже ніколи не бігала і сміялася дуже рідко. Коли ж сміялася, то сміх її бринів, як малесенький срібний дзвіночок, якого за 10 кроків уже не було чутно. Плаття у неї було брудне і старе, в косі не було стрічок, але волосся у неї було довше і розкішніше, ніж у моєї Соні. І Валик, на мій подив, дуже майстерно вмів його заплітати, що й робив кожного ранку. Я був великий розбишака. У цього малого, говорили про мене старші, руки і ноги налиті ртуттю. Цьому я й сам вірив, хоч не уявляв собі ясно, хто та яким способом проробив наді мною цю операцію. У перші ж дні я вніс жвавість і в товариство моїх нових знайомих. Навряд чи луна старої каплиці будь-коли повторювала такі голосні вигуки, як у той час, коли я намагався розворушити і захопити своїми іграми Валика і Марусю. Проте це вдавалося погано. Валик серйозно дивився на мене і на дівчинку, і якось, коли я примушував її бігати зі мною наввипередки, сказав: «Не треба, вона зараз заплаче». І справді, коли я розворушив її і примусив бігати, Маруся, зачувши мої кроки за собою, раптом повернулася до мене, підвівши рученята над голівкою, начебто для захисту, подивилася на мене безпорадним, як піймана пташка, поглядом і голосно заплакала. Я зовсім розгубився. «От бачиш, – сказав Валик, – вона не любить гратися». Він посадив її на траві, нарвав квітів і кинув їй. Вона перестала плакати і, перебираючи рослинки, щось говорила, звертаючись до золотистих жовтців, і підносила до губ сині дзвіночки. Я теж принишкнув і ліг поруч дівчинки. «Чому вона така?» – спитав я нарешті, вказуючи очима на Марусю. «Невесела?» – перепитав Валик і потім сказав тоном цілком переконаної людини. «А це, бачиш, від сірого каменю». «Так», – повторила дівчинка, як слаба луна, – «це від сірого каменю». «Від якого сірого каменю?» – перепитав я, не розуміючи.
Сірий камінь висмоктав з неї життя, пояснив знову Валик, дивлячись, як і раніше, у небо. Так каже Тибурцій. Тибурцій добре знає. Так, знову відгукнулася тихою луною дівчинка. Тибурцій усе знає. Я нічого не зрозумів у цих загадкових словах, які Валик повторював за Тибурцієм. Проте переконання Валика, що Тибурцій усе знав, вплинуло на мене. Я підвівся на лікті і глянув на Марусю. Вона сиділа так, як посадив її Валик, і так само перебирала квіти. Рухи її тонких рук були повільні, глибокі сині очі виділялися на блідому обличчі, довгі вії були сплющені. Коли я дивився на цю крихітну сумну постать, мені стало ясно, що у словах Тибурція, хоч я і не зрозумів їхнього значення, багато гіркої правди. Безперечно, хтось висмоктує життя з цієї дивної дівчинки, що плаче тоді, коли інші на її місці сміються. Але як же це може зробити сірий камінь? Це було для мене загадкою, страшнішою за всі примари старого замку. Хоч і жахливі були турки, які конали під землею, та все ж від них віяло старою казкою. А тут щось невідомо страшне було у наявності, щось безформне, невблаганне, тверде і жорстоке, як камінь, схилялося над маленькою голівкою, висмоктуючи з неї рум'янці, блиск очей і жвавість рухів. Напевне, це буває вночі, думав я, і почуття жалю боляче стискало мені серце. Під впливом цього почуття я теж зменшив свою жвавість. Пристосовуючись до тихої солідності нашої дами, ми удвох з Валиком, посадивши її десь на траві, збирали для неї квіти, різнокольорові камінці, ловили метеликів, іноді робили із цеглин пастки для горобців. Іноді ж, розлігшись біля неї на траві, дивилися у небо, як пливуть хмари високо над кошлатим дахом каплиці, розповідали Марусі казки або просто розмовляли. Ці розмови з кожним днем зміцнювали нашу з Валиком дружбу, що росла, незважаючи на різку протилежність наших характерів. Моя поривчаста жвавість була зовсім протилежною його сумній солідності, і він викликав мою пошану своїм незалежним тоном, яким говорив про старших. Крім того, він часто розповідав мені багато нового, про що я раніше і не думав.
Чуючи, як він говорить про Тибурція, ніби про товариша, я спитав: «Тибурцій твій батько?» «Не знаю», – відповів він задумливо, наче це питання не спадало йому на думку. «Він тебе любить?» «Так, любить», – сказав Валек вже далеко певніше. «Він завжди піклується про мене, і, знаєш, іноді він цілує мене і плаче. І мене любить, і теж плаче», – додала Маруся з виразом дитячої гордості. «А мене батько не любить», – промовив я сумно. «Він ніколи не цілував мене, він нехороший». «Неправда», – заперечив Валек, – «ти не розумієш. Тибурцій краще знає. Він каже, що суддя найкраща людина у місті. Твій батько, знаєш, він засудив навіть одного графа». Так, це правда. Граф дуже сердився, я чув. Ну, от бачиш, адже графа засудити не жарт. Чому? Чому? Перепитав Валек трохи збентежений. Тому що граф непроста людина. Граф робить, що хоче, і їздить у кареті, і потім у графа гроші. Він дав би іншому судді грошей, і той би його не засудив, а засудив би бідного. Так, це правда. Я чув, як граф кричав у нас у квартирі: «Я вас усіх можу купити й продати». А суддя що? Батько каже йому: «Йдіть від мене геть». Ну і от. І Тибурцій каже, що він не боїться прогнати багатого, а коли до нього прийшла стара Іваниха на милиці, він звелів принести їй стільця. От він який. Усе це примусило мене глибоко замислитися. Валек показав мені мого батька з такого боку, з якого мені ніколи не спадало на думку глянути на нього. Слова Валика торкнули у моєму серці струну синівської гордості. Мені було приємно слухати похвали моєму батькові, та ще від імені Тибурція, який усе знає. Але разом з тим здригнулася в моєму серці нота щемливої любові, змішаної з гіркою свідомістю, що ніколи батько не полюбить мене так, як Тибурцій любить своїх дітей. Минуло ще кілька днів. Членів поганого товариства не було видно в місті, і я даремно вештався, нудьгуючи по вулицях, чекаючи їхньої появи. Я зовсім занудьгував, бо не бачити Валика і Марусю стало уже для мене великою втратою. Та от коли я якось ішов, похнюпивши голову, курною вулицею, Валик раптом поклав мені на плече руку. «Чого ти перестав до нас ходити?» – спитав він. Я боявся. Ваших не видно в місті.
А, я не здогадався сказати тобі, наших нема, приходь. А я подумав зовсім інше. А що? Подумав, що тобі уже набридло. Ні-ні, я, брат, зараз прибіжу, поспішив я, навіть і яблука зі мною. При згадці про яблука Валек швидко повернувся до мене, ніби хотів щось сказати, але не сказав нічого, а тільки глянув на мене дивним поглядом. Нічого, нічого, відмахнувся він, бачачи, що я дивлюся на нього, вичікуючи. Іди просто нагору, а я тут ще зайду кудись, справа є. Я тебе дожену на дорозі. Я пішов тихо і часто оглядався, чекаючи, що Валек мене дожене. Проте я встиг зійти на гору і підійшов до каплиці, а його усе не було. Я зупинився, не розуміючи. Перед очима було лише кладовище, пустинне, тихе, без будь-яких ознак людського життя. Тільки горобці цвірінчали на волі та густі кущі черемхи, козолисту та бузку, тулячися до південної стіни каплиці, про щось тихо шепотілися густим темним листям. Я озирнувся навкруги. Куди ж мені тепер іти? Очевидячки, треба дочекатися Валика. А поки що я ходив між могилами, знічев'я приглядаючись до них і намагаючись розібрати стерті написи на порослих мохом могильних каменях. Тиняючись отак від могили до могили, я набрів на просторий напівзруйнований склеп. Дах його був скинутий або зірваний негодою і валявся тут же. Двері були забиті. З цікавості я приставив до стіни старий хрест і, вилізши по ньому, зазирнув усередину. Гробниця була порожня. Тільки усередині підлоги було зроблено віконну раму зі склом, і крізь це скло зяяла темна порожнеча підземелля. Поки я розглядав гробницю, дивуючися чудному призначенню вікна, нагору прибіг захеканий та стомлений Валик. В руках у нього була велика булка, за пазухою щось випиналося, а по обличчі стікали краплі поту. «Ага», – гукнув він, помітивши мене. «Ось де ти. Якби Тибурцій тебе тут побачив, ото б розсердився. Ну, та тепер вже нема чого робити. Я знаю, ти хлопець хороший і нікому не розкажеш, як ми живемо. Ходімо до нас». «Де ж це далеко?» – спитав я. «А от побачиш, іди за мною». Він розсунув кущі золотисту та бузку і зник у зелені під стіною каплиці. Я пішов туди за ним і опинився на невеличкому, твердо втоптаному майданчику, що зовсім ховався у зелені.
Між стовбурами черемхи побачив у землі досить великий отвір з земляними сходами, які вели вниз. Валик спустився туди, запрошуючи мене за собою, і за кілька секунд ми обидва опинилися в темряві, під землею. Узявши мою руку, Валик повів мене якимсь вузьким вогким коридором. Круто звернувши праворуч, ми раптом увійшли в просторе підземелля. Я зупинився біля входу, вражений небаченим видовиськом. Два струмені світла різко лилися згори, виділяючися смугами на темному тлі підземелля. Світло це проходило у два вікна. Одне в підлозі склепу, а друге, трохи далі, очевидно, було влаштоване так само. Сонячне проміння проникало сюди не прямо, а спочатку відбивалося від стін старих гробниць. Воно розливалося на вогкому повітрі підземелля, падало на кам'яні плити підлоги, відбивалося і наповнювало усе підземелля тьмяними відблисками. Стіни теж були складені з каміння. Високі широкі колони масивно здіймалися знизу і, розкинувши на всі сторони свої кам'яні дуги, міцно змикалися вгорі склепистою стелею. На підлозі в освітленому місці сиділо дві постаті. Старий професор, схиливши голову і щось бурмочучи про себе, колупав голкою у своєму лахмітті. Він не підвів навіть голови, коли ми зайшли у підземелля. І коли б не легкі рухи руки, то цю сіру постать можна було б вважати за кам'яну статую. Під другим вікном сиділа з купкою квітів, перебираючи їх за своєю звичкою, Маруся. Струмінь світла падав на її біляву голівку, заливав її всю, але, незважаючи на це, вона неясно вирізнялася на тлі сірого каміння дивною і маленькою туманною плямочкою, що от-от розпливеться і зникне. Коли там, угорі, над землею, пробігали хмари, заступаючи сонячне світло, стіни підземелля поринали зовсім у темряві, а потім знову виступали жорстким холодним камінням, змикаючись міцними обіймами над крихітною постаттю дівчинки. Я мимоволі згадав слова Валика про сірий камінь, що висмоктує з Марусі її радість, і почуття забобонного страху закралося у моє серце. Мені здавалося, що я відчуваю на ній і на собі невидимий кам'яний погляд, пильний та пожадливий. «Валик!» – тихо зраділа Маруся, побачивши брата. Коли ж вона помітила мене, то в її очах блиснув живий вогник. Я віддав їй яблука, а Валик, розломивши булку, частину подав їй, а другу відніс професорові.
Бідолашний учений байдуже прийняв цей дарунок і почав жувати, не припиняючи своєї справи. Я переступав з ноги на ногу і щулився, почуваючи, ніби мене давить це сіре склепіння. Ходімо звідси, смикнув я Валика, відведи її. Ходімо, Марусю, нагору, покликав Валик сестру. І ми утрьох піднялися з підземелля. Валик був іще сумніший і мовчазніший, ніж звичайно. Ти в місті лишився для того, щоб купити булок? Спитав я у нього. Купити? Усміхнувся Валик. Звідки ж у мене гроші? Так як же, ти випрохав? Еге ж, випрохаєш, хто ж мені дасть? Ні, брат, я потяг їх з лотка єврейки Сури на базарі, вона не помітила. Він сказав це звичайним тоном, лежачи в розтяжку і заклавши під голову руки. Я підвівся на лікті і подивився на нього. Ти, значить, украв? Еге ж. Я знову відкинувся на траву, і з хвилину ми пролежали мовчки. Красти недобре, вимовив я потім в сумній розсудливості. Наші всі пішли. Маруся плакала, бо вона була голодна. Так, голодна, з жалісною простодушністю повторила дівчинка.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом, і хай квітне український Ютуб!